Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери.
Зіпсовані смаколики.
Рінго, блокуй! Рінго, ти жахливо граєш. Я не був таким жалюгідним.
Лавовий кіготь!
Звіриний удар! Усі наші спроби марні.
О, о, я не... О! Я не здамся!
Зупиніться!
Анджело!
Хм. Рінго поганий. Як ти міг вдарити Ксандера?
А, дивись уважно. Хто більше постраждав?
Мабуть, ти не так зрозуміла.
Ми насправді не билися. Це симуляція бою.
Симуляція бою?
Хм. Два дні тому ми зустріли сильну суперницю в ультрасвіті. Вона нас розгромила.
Старвінгс постраждала від магічного бар'єра.
Тож, ми намагалися відтворити бій, щоб побачити слабкі місця, але все марно.
Ви вивчали це щодня, поки не отримали синці під очима. І навіть не на жера схуд.
Ой-ой-ой-ой, відпусти! О?
О? Хм, мабуть, це посилка, яку я замовила в ультрасвіті.
О? А? А?
Пригощайтесь, це для вас.
Оце так! Це дуже смачно!
Це імпортні смаколики. Дорогі?
Ммм, На них була знижка дев'яносто відсотків. І лише найпруткіші та найщасливіші встигли купити. Їжте на здоров'я, не соромтеся. Коли я зможу стати, як ви, частиною ультрагвардії? Якби я була з вами, ви б не програли.
Ха, це не так просто, як ти думаєш. Нас перемогла... Ага. А.
А? Ти про кого?
А, розкажу, коли повернуся з туалету. А.
А?
Він, мабуть, переїв.
А? Ксандре, що з тобою?
Сіан, ти знайшла нас.
А? Хто така Сіан?
Ксандре, що з тобою? Отямся!
А, що це з братом? А, брате, зачекай на мене.
Ой, ні, зі смаколиками щось не так. Гелсторме, виклич швидку і відправ їх до лікарні.
А ти?
Я піду розбиратися з цим продавцем.
Імпортні смаколики, низькі ціни, кількість обмежена, гарантована якість. Не підробка!
Він бреше! Мої брати з'їли смаколики і отруїлися. Не вірте йому! Я вимагаю негайно припинити продаж і повернути мені кошти.
Гей, не йдіть! Дівчинко, як ти доведеш, що вони отруїлися саме нашими смаколиками?
Я маю докази.
Це? Це не доказ. Я думаю, ти від конкурентів.
Це не так. Якщо ваші продукти безпечні, відкрийте їх і покажіть усім.
Ти, якщо ще раз це скажеш, пошкодуєш!
Хм, я тебе не боюся. Мої брати Ксандер і Рінго ультраохоронці.
А?
Подивимось, як ти впораєшся.
Ходи сюди, поговоримо.
Ні, тікайте!
А? А? А?
Ти щойно прийшла. Чому вже тікаєш? Хе-хе-хе. Через тебе я не можу продавати та заробляти. Але нічого. Я просто зміню кімнату для стрімів. Ніхто нічого не запідозрить.
Майстре, що цього разу вигадаєте?
Вона буде продавати замість мене.
А? Я не працюватиму на шахрая.
Не намагайся. Я вже налаштував програму для блокування стріму.
Це так ницо.
Якщо допоможеш продати товар, я тебе відпущу.
А? Зачекай.
Це марно! Він створив бар'єр!
Чув новину? Це Дикі Скрічери, п'ятий сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Що ж робити?
А, мені треба з'їсти це все.
Уяви, що це шоколадні драже, і з'їж все зараз. Анжела казала, що пішла розбиратися з продавцем. Чому її досі немає?
Та що може статися? Треба хвилюватися, щоб вона не рознесла їхню кімнату для стрімів. О, їх треба приймати тричі. О,
О, Анжела надіслала повідомлення.
Ксандере, Рінго, давно не бачились.
О, Дамо?
Як він надіслав смс з її аккаунту?
<laughs> Не дивуйтесь, ваша сестра зараз проводить у мене стрім. Хочете врятувати її? Приносьте енергомонети до відеоцентру.
О?
Поглянь, Анжела там.
Здається, вона добре справляється. І ніби робить це добровільно.
Гадаю, тут щось не те.
<laughs> Я довго на вас чекав.
Дамо, ці зіпсовані смаколики. Твоя робота!
Досить балачок. Швидко віддайте всі ваші енергомонети. Агов, легше. Краще подумайте про вашу сестру.
Ти!
І все? Ви такі бідні?
Дамо, відпусти її.
Відпустити не так просто.
Чого ти хочеш?
Ми з Сонік Блейдом постійно вам програємо. Я хочу, щоб ви стояли непорушно, без спротиву.
Що? Ти серйозно?
Ми обіцяємо.
Так не можна.
Якщо це врятує Анжелу, ми витримаємо.
<laughs> Це ваші слова. Активація купола! Уперед, Сонік Блейд!
Так, майстре!
Це вже занадто! Гелсторме!
Брате!
Ми не можемо просто стояти, поки їх б'ють!
Чш. Не привертай увагу, Дамо.
Усе гаразд?
Усе нормально. Його удари як укус комара.
Що ти сказав?
Ха, Гелсторме!
Це тут.
Багато скарг на відеоцентр вісімдесят вісім. Там продають незареєстровані смаколики. Система ультрасвіту закрила цю кімнату для стрімів. Ультраохоронцям доручено затримати продавця і повернути кошти покупцям.
Що?
Стрім-кімнату закрила система, а отже бар'єр, що тримав Анджело, також зник.
Хм. Не забувайте, що ваше завдання затримати злодія, що продавав товари.
І що з того?
Продавцем був не я, а ваша сестра Анжела. <laughs> Дурненька.
Сам ти дурень!
Анджело, усе гаразд?
Не хвилюйся, Ксандере. Я жодного товару не продала. До того ж, я від імені Дамо скасувала всі попередні замовлення і пообіцяла повернення коштів та компенсацію.
А? Що ти сказала? Як ти посміла? Зараз отримаєш! Е!
Техніка множинного клону.
А! Мобілус! А?
Е, е. Гелсторме, атакуй! А, а.
Рінго, що з тобою?
А, у мене знову болить живіт. А,
О, ні. Час прийому ліків минув.
а.
Е, Анджело, тікай.
А? А? Вибухова атака. Зміна форми. Старвінкс.
О, я вам ще покажу!
Ксандер, Зоро, вас не поранено?
Не турбуйся. Старвінкс вже одужала від минулих поранень.
Фух, це добре.
Анджело, вибач. Це все через нас.
М-м. Це не ваша провина.
Тож, запам'ятай цей урок. Дамо, лиш дізнався, що ти наша сестра.
Рінго.
М? Хм. Я завжди вірила у вас.
А?
Коли Дамо зачинив мене в кімнаті для стрімів, я взагалі не боялася, адже знала, що Ксандер і Рінго обов'язково мене врятують.
Анджело.
Ти маєш рацію. Ми найсильніші. Одна поразка – це таке. Будемо вчитися на помилках.
Дякую за довіру.
Хі-хі. Інколи ти буваєш доволі милою. <laughs>
Гей, я завжди знала, що ви переможете, Дамо.
А?
Але для мене було несподіванкою, що вона мене врятує.
Від сьогодні моя улюблена героїня – це Зора.
Що?